Мої вітання, друзі. Зарядний пристрій Rebir три і шість вісімнадцять вольт, два ампера. Тут ось на нижній частинці пишуть. Прийшов несправний. І в результаті е, він зараз відремонтований. Давайте трішечки пробіжимося, з чого він складається. Значить, складається він з вхідна частина, термистор, фільтр, діодний міст, конденсатор, високовольтний накопичувальний польовий транзистор, трансформатор, ну і низьковольтна частинка, два світлодіода, діод випрямний. Значить, що тут було спалено? Спалено було тут дуже багатько всього, я вам зараз покажу. Так, де наш фокус? Так, оці деталі були спалені. Бачите, яка кучка така, значить, було спалено у нас в першу чергу діод пробитий вихідний по низькій стороні. І, звісно, він потягнув за собою всю силову частинку, а саме два діода в діодному мосту, потім шунтуючі опори, сам польовик, далі діоди по гейту, потім два транзистори, також шим-контролер був вилетів, тут шістдесят вісім п'ятдесят дев'ять стоїть, опір, тут на чотири і сім Ома. І, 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 і нібито все. Оптопара залишилася ціла. Тобто на даний момент я все відновив, запустив і працює, але акумулятора немає, тому перевірити немає можливості, оскільки сама вихідна частина зібрана на такому цікавому контролері. Не знаю, видно вам, не видно маркування. Так, отак, мабуть, видно буде, бачите, да? І, звісно, ел ем ка – це контроль індикації, ну і захист по регулювання по струму. Давайте зараз перевіримо, що у нас тут коїться. Нагадую, що акумулятора, звісно, немає, але блок запрацював. Давайте вімкнемо напругу і подивимося. Бачимо, що у нас червоний світлодіод мигає, тобто чекає акумулятора, і зелений світлодіод у нас світиться. Тобто принесе власник акумулятор і буду перевіряти, чи не замкнуті там акумулятори. Невідомо по якій причині у нас вийшов з ладу сам вихідний діод, тому що, можливо, замкнуті акумулятори або ну, великий розряд був, це я потім розберуся. Таке, друзі, буває поломка. Півдня сьогодні потратив, тому що дуже багато всяких деталей. Все на сьогодні все. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.